Всім привіт! Гороскоп для водоліїв на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць стане для вас місяцем внутрішнього перезавантаження, підготовки до нових стартів і переосмислення довгострокових цілей. Енергія місяця підштовхуватиме до аналізу особистого життя, оновлення робочих стратегій та встановлення кордонів з людьми, які забирають вашу енергію. У багатьох водоліїв з'явиться відчуття завершення життєвих етапів та готовності до нового рівня. Грудень принесе більше відвертих розмов. Ваш партнер може відчувати потребу у вашій увазі та ваших емоціях. Перші десять днів з'являються теми, які давно відкладалися. Це шанс закрити напружені моменти. Середина місяця – гармонійний період. Буде легше домовитися, знайти спільні рішення, планувати майбутнє чи святкові події. В кінці місяця ви відчуєте приємне зближення, відчуття підтримки та вдячності одне одному. Цей місяць підходить для оновлення стосунків, зміцнення довіри та побудови довгострокових планів. Для самотніх водоліїв грудень може стати дуже яскравим періодом знайомств, але не пришвидшуйте події. Зрозуміло, що управитель вашого сонця Уран робить вас дещо нетерплячими та надає швидкості у всьому. Але зірки радять бути поступовими та терплячими. Знайомства можливі через друзів, навчання, спільні проекти. Дехто може відчути інтерес з боку людини, яка вже давно поряд, але сприймала вас як друга. Це місяць природних та щирих симпатій, без драм та заплутаних ситуацій. Ще раз повторюсь, не поспішайте з рішеннями. Дайте симпатії час розвиватися плавно. Запам'ятайте дні, які сприятимуть романтиці та зближенню з партнером та новим знайомствам. Це третє, сьоме, восьме грудня. Час для щирих розмов та планування спільних заходів. дванадцяте, тринадцяте та п'ятнадцяте грудня підходять для романтичних зустрічей, флірту та можливих приємних несподіванок. двадцяте, двадцять перше та двадцять третє грудня – гарний період для взаєморозуміння, зміцнення довіри та гармонії в парі. двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцять перше грудня – сприятливі дні для прояву уваги, подарун-, подарунків та завершення старих конфліктів. Коли ж не варто планувати нічого важливого у стосунках з коханими, адже ці дні можуть приносити непорозуміння, емоційну напругу або суперечки. Перше-друге грудня буде підвищена емоційність, варто втриматися від серйозних розмов. десятого, одинадцятого та сімнадцятого грудня можливі дрібні, дрібні конфлікти, ревнощі та непорозуміння. двадцять п'ятого та двадцять шостого грудня уникайте рішень під тиском емоцій, так як є ризик необачних вчинків. Декілька слів про фінанси. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року стабільний, хоча можливі додаткові витрати наприкінці місяця, подарунки, подорожі, завершення фінансових зобов'язань. Але все ж таки сприятливими будуть повернення раніше вкладених коштів, додатковий дохід від підробітків або невеликих проєктів та покращення фінансової дисципліни. Ви відчуєте контроль над ситуацією. Що ж потребуватиме обережності? Це великі витрати, пов'язані з імпульсивними бажаннями, зайві покупки, яких може бути багато, обіцянки фінансово підтримати, фінансово підтримати когось, які можуть стати тягарем. Не обіцяйте того, що вам буде складно зробити. Фінансове зростання можливе через розумне планування та чіткий бюджет. Сприятливими будуть дні. Можете записати наступні дні, адже вони сприятимуть прибутку, новим можливостям.
та успішним фінансовим рішенням. п'яте та шосте грудня – добрий час для планування бюджету та вкладень. дев'яте та десяте грудня – можливе отримання додаткового доходу, повернення боргів або премій. чотирнадцятого та шістнадцятого грудня будуть сприятливі дні для великих покупок або інвестицій. Фінансові угоди пройдуть успішно. двадцять друге — двадцять четверте грудня підходять для фінансових переговорів, для укладання контрактів та підписання документів. тридцяте та тридцять перше грудня – досить вдалий час для підбиття підсумків місяця, розрахунків та планування бюджету на наступний рік. Несприятливі дні. Ці дні можуть бути ризиковими для фінансових операцій або призвести до непередбачених витрат. перше та друге грудня уникайте імпульсивних покупок та необачних витрат. дванадцятого, тринадцятого та вісімнадцятого числа буде високий ризик фінансових непорозумінь або затримок у виплатах. двадцять шосте — двадцять сьоме грудня будьте обережними з великими вкладеннями або позиками. Це сильний місяць для водоліїв у професійному плані. Ви будете відчувати підйом, навіть якщо рік був складним. Перші два тижні – це тижні для підбивання підсумків року, завершення важливих проєктів, які довго тягнулися. Можливе визнання вашої праці або пропозиція взяти на себе більш значущі завдання. Середина місяця – найпродуктивніший період. Ви зможете знайти мову професі... зможете знайти нову професійну опору, людину, наприклад, ідею чи можливість. Добре вдаватиметься робота з інформацією, навчання. Кінець місяця – це період перегляду планів та налаштування напрямків на дві тисячі двадцять шостий рік. Ідеальний час для обду-, обдумування нового старту, зміни підходів або пошуку нової роботи, якщо це для вас актуально. Це місяць, коли ваші ідеї можуть бути помічені, тому не бійтеся презентувати нові концепції або висловлювати свою власну думку. Здоров'я є не менш важливою темою. Водолії можуть відчути потребу більше відпочивати психологічно. Буде бажання зменшити навантаження та буде потреба в тиші, стабільності і відновленні. Порада від мене на грудень місяць. Стежте за балансом між роботою та відпочинком. Емоційне перевантаження може тимчасово знижувати тонус. Тому важливо планувати час для себе, час для відновлення, творчості та приємних ритуалів. Отже, в цілому грудень сприятливий для відновлення сил та натхнення. Він даватиме хороші можливості для саморозвитку, стабілізацію у фінансах, гармонію в особистому житті та підтримку з боку близьких. Це буде місяць внутрішнього очищення, стабілізації та підготовки до важливих нових кроків. Ви завершуєте старий розділ і входите у дві тисячі двадцять шостий рік більш свідомо, впевнено та з ясним розумінням того, чого хочете. Бережіть себе, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. До зустрічі у наступних відео.